Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео відповім на питання про доцільність зимового підживлення зернових культур. Зима в цьому році нестандартна, з тривалими відлигами, і багато хто задається питанням, чи можна проводити підживлення е, от зараз. Тому е, слухайте уважно, відповім на це питання. Але е, відповідь вона неоднозначна. Це залежить і від погоди, від гранулометричного стану ґрунту, і насамперед від глибини промерзання верхнього шару ґрунту. Якщо за стандартних погодних умов, коли у нас верхній, як ми кажемо, орний тридцятисантиметровий шар ґрунту добре промерзає, то е, говорити за підживлення е, озимих в такий період недоцільно. Тобто за стандартних погодних умов зимовий період ми не проводимо підживлення. Але якщо, як в цьому році, аномальний такий рік, аномальна зима, і ми маємо тривалі відлиги, які сприяють фактично відновленню вегетації рослин в зимовий період, то ми можемо допускати підживлення і в цей період. Але є певні нюанси, які я зараз розповім. Ну, по-перше, треба розуміти, в якій фазі росту і розвитку знаходиться е, ваша е, культура, ваші рослини. Якщо у вас добре розкущені посіви від, е, і вони мають від двох і більше пагонів кущення в осінній період, то проведення підживлення таких посівів в зимовий період недоцільне, а може бути навіть і шкідливим, оскільки ви спричиняєте пере, дочасну перевитрату, передчасну перевитрату розчинених вуглеводів у вузлах кущення. Фактично рослина стає менш зимостійкою, якщо ви сприяєте швидкому відновленню вегетації в зимовий період під час відлиг. Натомість, якщо рослини, як на цьому полі, знаходяться в недостатньо розвиненому стані, тобто якщо е, це не більше трьох листків, від фази проростків до трьох листків, то в такій фазі підживлення е, дає позитивний ефект навіть за його проведення у зимовий період. Оскільки такі рослини, е, якщо їх підживити зараз, вони не лише зменшать морозостійкість, а навпаки, їхня зимо- та морозостійкість може підвищуватися за рахунок того, що е, період загартовування у них продовжується, і вегетація буде продовжуватися навіть у зимовий період під час відлиг. Зазвичай такі посіви я рекомендую підживлювати в осінній період, про що я вже неодноразово доповідав на різних семінарах і в Ютубі відео є. Тому якщо ви підживили такі Мало розвинені посіви в осінній період ви зробили правильно, і вам не потрібно підживлювати їх в зимовий період. Е, наступне підживлення для вас найбільш правильно буде провести уже весною під час відновлення весняної вегетації. Але якщо ви не провели підживлення в осінній період, то ви можете його провести і в зимовий період, якщо сприяє погода. Як я сказав, верхній шар ґрунту, він не повинен бути повністю промерзлий. Якщо лише внизу е, шар промерзлий, а вгорі він відтанув уже, то можна проводити таке підживлення. А якщо він повністю у вас відтав, теж можна проводити підживлення, але враховуючи те, що, ну, щоб ви не пошкоджували посіви, рядки технікою, яка буде загрузати в грязю, в грязюці. Власне, от зараз склалися ідеальні умови для підживлення, коли верхній шар ґрунту він підмерз, буквально він підмерз десь на два-три сантиметра, а внизу, внизу повністю він відтанув, бачите? І коли ви будете вносити добрива в розкид, звичайно ж, по такому от ґрунту, техніка не буде пошкоджувати посівам, а при найближчій відлизі добрива будуть потрапляти у е, шар ґрунту, оцей, який вже відтанув, і будуть там закріплюватися і будуть доступними для е, ризосферної, або, як ми кажемо, прикореневої зони рослин. І рослини будуть їх е, поглинати е, під час відлиг або при відновленні вже весняної вегетації. На ефективність підживлення в зимовий період, так само як і на підживлення і в осінній, і в весняний період, будуть від, е, впливати і е, інші фактори. Це, зокрема, і гранулометричний склад ґрунту. Е, чим більш важкі ґрунти, тим е, вони матимуть більшу здатність утримувати цей азот, який ви вносите в верхньому шарі, він буде менше промиватися. Відповідно, на легких ґрунтах я б не рекомендував проводити підживлення і в осінній період, і в зимовий також. Також впливатиме фактор попередника. На пізніх попередниках, зокрема соня, після соняшника, сої і кукурудзи, підживлення буде більш ефективним, ніж після гороху або ранніх попередників. Ну, сорт теж буде впливати, не всі сорти однаково будуть від, однакову прибавку давати. Це обширна така тема, тому від сорту теж багато чого буде залежати. Але в цілому, друзі, підводячи висновки, можна сказати, що можливо при тривалих відлигах проводити підживлення ослаблених посівів в зимовий період. Це матиме позитивний ефект. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.